Ранок, ранок після холодної ночі. Вийшло сонце і хоче якось нас зігріти. Ой. Ох, і свіжий, прохолодний такий. Пташки як радіють, га? Усі радіють, що дочекалися нового дня. І проснулися, і починаємо його жити. Ось так ми вже радуємося цьому. Де воно? Де воно? Де воно? О, появилося із-за криші. Ой, як хорошо. Де, де? Виходить, виходить, виходить. Ну, злазь з криші. Давай, давай. Ще трошки.
Ну, там дивись.
<laughs> Що, дідьо, я там дивлюся? Дивлюся. Сонце, диви, що робить. Вилазить із-за криші і світить прямо в очі.
Ага.
Ох. Ну. А. Чуєш, скільки пташок поприлітало.
На завтра дощу нема?
На завтра.
Якщо що, то сьогодні бризать буде.
Сьогодні що, вівторок, середа. Ну, це ще побачимо. Ще до вечора, може, щось поміняється. Не можна гадати.
Так, все, поїхав.
Так, ти поїхав уже?
Та поїхав.
Та їдь. Поки ще не так жарко, да?
Да, поки вітер не
Давай, дід. Дід поскакав на коника на свого. І щас ускаче. Ти надовго?
Не знаю.
Не знаю, як получиться, да?
Так ненадовго.
Ну, як получиться.
Бо ще ж треба по пісок їхати. По цемент.
Куди ти? Куди ти? Ох, як. Ох, диви, як тут гарно на вулиці. На вулиці гарно.
Що, доїдеш?
Не знаю.
Дивись.
Шарпачки.
Шарпачок твій ще виручає. З Богом. Поїхав дід. Та добре їхати з гори постійно. З гори, з гори, а там нижча горка, ну все одно. Назад буде трохи важче, а туди можна злетіти. Чудовий весняний ранок. М? Які співи, га? Як у лісі десь тут. Так, де ти там ховаєшся? <laughs> Чого ти ховаєшся? Ох, я крикнув, я аж підскочив.
Фу.
А ти що, на всіх парах пер чи що? Воно ж було потихеньку.
А що, не, не дуже.
Потихеньку треба було.
Фу, хай ти сказишся, втомився.
Підожди, зараз відкрию тебе, запущу. Запустю.
Фу.
Що таке? Що таке?
Жарко, важко.
Чого це тобі стало жарко?
Не знаю, я старий вже ти.
Ніфіга собі, дідові. Старий уже. Боже, що ми будемо робити із старим дідом, га? Ой, ну зараз будеш відпочивати.
Та ще три відра.
Та нічого.
Як це нічого?
Борозди ж не портиш.
Якої борозди?
Ну, правильно все приїхав, як надо.
Ага.
Нікуди нічого, додому, додому дорогу знайшов, знаєш, куди надо.
Як це і куди?
Молодець, що. Справляєшся своїми обов'язками. Кицьки, що ви там витворяєте?
Що там таке?
Воно одна ямку риє, воно друга там ямку риє. Що з ямки риють, бігають.
Добряють, вся срать сюди.
А я ж їм цього їсти дала тільки, що вони наїлися та й побігли.
Що? Щось шукаю.
Та да, шукають. <laughs> Вони вже знайшли. А, кицьки, довольні вже. А місця не вибере собі. Ох і кицьки. Що фу. Ти що запланував, все вийшло?
Жарко, скидати треба. Та наче да, що.
Ну, то й хорошо.
Жарко йому.
Тонькі яєць не дав,
Чого?
вона ще тіле продала.
Ой, Боже,
А те лотків нема, то той
а де ж ти їх дів?
віддав Мирошнику.
Да?
Да, то я якраз донизу тільки спустився, і телефон дзвоне, Мирошник.
Ага.
Є, що таку, ну, зараз десяток завезу, а потім кажу, на другий день ще привез. О, а той каже, о, я ще ціле продала.
Ага.
То кажу, давай назад, як у мене чоловік є, забере, да. Ну, то, а ти кажу, дзвони, коли треба буде.
Ну, хай беруть. Хай беруть. Та треба будуть на Пасху вже. Цього. А той забрав, йому понравилися свіжі яйця.
А він дітям на Київ віддав ті, а це а таке, Наталка дзвоне, нема нічого.
Та вони ж такі. Та вони ж такі свіжі, гарні.
Ну да, ну таку на тепер тобі ось ж хай буде.
Ага, ну і добре. Ти справився, молодець.
Так що да.
Молодець.
О, тепер до Сереги ще поїду пізніше.
Водичка є, все є. Да.
Та пісок там свіженький привезли, треба привезти мішки.
Де пісок привезли?
Відер 10 Мирошника.
А, купить.
Да, та цементу мішок ще купить.
Ой.
Та залить там, а потім приступати до сарая.
Ага. Ага.
Ага.
Ох, у те ж ділов та ділов.
А що, ще щось є чи що?
Та ні, оце ж, а що, мало в те їх?
Та є, ох. Грошей я би тільки, а так, що ділов, то ділов, воно.
Да. То навчися їх штампувати якось чи малювати, що там при їх всі малювати.
Ага.
Приклав от печатку до бумаги та й намазав купюру, приклав до бумаги, та тобі і вже й от є отпечаток.
Та.
Скільки їх там, ти одне тільки не вмієш їх малювати.
Ну то ж.
А то вже все навчився, да? Ох і дід, грошей йому не вистачає.
Фух.
Вистачить.
Це Мирошник віддав лотки.
Ага.
І ще три тепер віддав.
Ага, собирай, собирай. Пригодиться ще все. Ох.
Рано їдеш, о, прохладно,
Ну, було прохладно, та сьогодні не сильно буде тепло.
жарко.
Написано 18 градусів, то це ще небагато. А на завтра дощ.
Да, казав Серега, не бачу.
80% на цілий день. І більше не буде дощів. Ото як засохне вже,
То да.
то вже. Так.
Аж маю там.
Вон.
Куди, блядь? Ти?
Вони не обнагліли, ці коти.
Чого ти туди лізеш?
Я їм тільки що дала їсти, вони ще заглядають.
Не, то чого туди лізеш, блядь?
Я не знаю, може, вона пороситься хоче вже.
Хай в сараї шукає.
Шукає місце. Тільки що воно дала їм їсти, воно, воно.
Бо я її на поросі.
Лискали, лискали. Ох, такі обнаглівші ці коти. Вже до не знаю.
З хати виганяють.
Да, вони їсти вже не хочуть те, що їм дають. Те, що їм дають, вже саме тушонку вже ж воно пооблизували, кашу повипльовували. Ну це взагалі вже капець. Я їх у погріб як закрию на пару днів, то вони будуть гризти все підряд потім. Слухайте, слухайте. Не можна так уже нагліть. Дід такого не їсть, як ви. Свої коти. Дивиться на них.
Що заглядаєш сюди?
О, ото ж такі.